Буде жарко. Хай Бог благословить.
Слава Господу, друзі!
Слава Богу.
Добре, що Господь з нами, Він нас ніколи не залишає. Господь завжди свою церкву веде і тримає міцно в своїх руках. Але церква, вона повинна розуміти, з ким вона має справу. Наш Бог святий, амінь.
Амінь.
І вона хоче, Бог хоче, щоб його церква була свята.
Да.
І Слово Боже, яке я читав, і воно мене надихнуло роздумувати це місце, де Ісус прийшов в гості, його запросили. Це Луки одинадцятий розділ з тридцять сьомого віршика. Коли ж він говорив, то один фарисей запросив його, щоб він пообідав з ним. І увійшовши, він возліг. Фарисей же здивувався, побачивши, що він спочатку не помив руки перед обідом. Це не тільки в цьому місці, в інших місцях описується про те, як фарисеї вони питали у Ісуса, чому учні твої не вмивають рук? Традиція. Традиція, яка в них була від храму взята. Вони, священник, як входив в храм, він робив певні омиття, освячення для того, щоб війти в святе святих, війти в храм. І вони перейняли це і почали так робити це в побуті. І ця традиція випихнула Божі заповіді. Святі Божі заповіді відкинули це. І ось він, побачив, що Ісус це не зробив, і його це, як то скалка в око йому. Як то так? Ти ж вчитель, а от так от не робиш таких речей, що ти ж повинен розуміти це, ти ж людей навчаєш. Але Господь сказав йому: нині ви, фарисеї, очищаєте те, що зовні чаші й блюда, а внутрішність ваша повна жадібності та лукавства. Ісус говорить, що каже зовні, зовні, каже, ви робите все як треба, ви от стараєтесь притримуватись того, щоб от ви гарно виглядали. І знаєте, дійсно ми так теж робимо. Ми теж кудись йдемо в гості, все ми гарно, все впорядковуємо, щоб все було чітко. Але каже, всередині, всередині. Що відбувається всередині? Хто може побачити це? Хто, крім Бога, може побачити нас всередину? Але коли ми входимо в Божу присутність, як проявляється наша середина? Як стидно іноді нам стояти перед лицем Божим. Стидно, тому що всередині, в серці нашому проблема. Проблема. Ми знаємо, що ми не такі. Не такі, як маємо бути.
І Ісус показує це фарисею і каже, що внутрішність ваша повна жадібності та лукавства. Жадібності та лукавства. Нерозумні. Хіба той, хто створив зовнішнє, не створив і внутрішнє? Каже, як нерозумно чинять люди, дивлячись на зовнішнє, приділяючи багато уваги зовнішності, ми не приділяємо уваги внутрішньому чоловіку нашому. Не дивимося в свої серця і не заглядаємо, що там відбувається. І дуже влучно Христос каже, краще дайте як милостиню те, що всередині вас, і тоді все у вас буде чисте. Дайте як милостиню те, що всередині вас, і все. Не те, що ви зовнішнє робите, а від внутрішнього чоловіка переміненого давайте. Про що Христос тут говорить? Він говорить про взаємовідносини, про любов до ближнього. Не на показ це робіть, да, щоб для того, щоб вас побачили і сказали, які ви хороші люди. Але змінюйтесь по-справжньому всередині в серці, і щоб від серця вашого йшло це добро. Ця любов, ця благодать Божа з вас йшла. Про що говорив сьогодні брат, свідкував за те, що відбувається там на війні. Як важливі речі, якщо б вони не прийшли, якщо б вони не мали б внутрішнього того чоловіка переміненого, чи пішли б вони туди, що б вони могли принести туди? Ну вони несли Божу любов. Те, що їх наповняє, вони виливали на тих людей страждущих, тих воїнів страждущих, тому що це ті, які йшли на смерть. І вони потребували, вони розуміли, що в Бозі є захист, і вони хотіли бути збереженими. Чи багато вони хотіли, так і ми з вами цього хочемо. Тому що розуміємо, що йдемо у вічність. Сьогодні багато людей, сьогодні так навколо багато смертей, не треба і туди йти напередок. Сьогодні ми дивимося, люди поряд з нами вмирають. Деякі батьки ховають дітей за кордоном, і ті умудряються за кордоном загинути. Привозять труни з-за кордону дітей. Це реальні речі, я говорю про реальні речі. Як важливо сьогодні розуміти, що Господь хоче, щоб ми змінювалися, щоб ми перероджувалися, щоб гріховна та природа, яка колись була в нас, вона відійшла від нас, але ж адже Він там на Голгофі все зробив для того, щоб наше тіло над нами, нами не володіло. Ну наш дух перемінювався, переображався, і ми були новими людьми у Ісусі Христі. Не зовні, а внутрі. І щоб це внутрішнє, воно сяяло знаружи. І ми з нього віддавали ближньому своєму. Віддавали оце самого себе, щоб Христос всі раз міг проявлятися. Як це важливо. І Ісус у Івана в п'ятнадцятому розділі він показує, як це має бути, що треба для цього робити, щоб це відбувалося. Так, щоб наш внутрішній чоловік перемінився, щоб він виріс, зростав він. І він розказує притчу. п'ятнадцятий розділ Івана він каже, я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносити більше плоду. Отець, Батько Небесний, завдяки Господу Ісусу Христу, проводить працю в нашому житті. Він нас помістив на цей виноградник, на Ісуса Христа, який є самим стовпом, самою галузкою, цією гілкою цією, основою. І Він працює над нами, працює обрізаючи, щадливо обрізаючи для того, щоб ми, як виноградник його, дали рясні плоди праведності, правильних, добрих вчинків в своєму житті, щоб ці вчинки відображали Христа, який ходив і робив багато справ на цій землі, а сказав, що ми маємо робити ще більше, ще більше будете робити. І це наше завдання робити ці справи, добрі справи. Іти, проповідувати Євангеліє, на хворих покладати руки, тих, хто одержимий демони, виганяти з них демонів, зціляти людей, творити чудеса, які творив Христос. Це завдання християнина, і ми повинні в цьому зростати. Ми повинні в цьому зростати. Це кожен може робити. Кожен. Це не завдання пастирів, не завдання якихось пресвітерів, чи якихось там особливо помазаних людей, ми думаємо. Це церква, а церква – це ми. Церква Христа, вона має так жити, має так робити, має приносити такі плоди. І Ісус каже, ви вже очищені через Слово, яке я говорив вам. Слово Боже, воно працює з нашими серцями. Слово Боже, яке проникає глибоко в наші серця, воно робить це обрізання. Воно обрізає все те, що не потрібно. І завдяки Слову Божому ми відкидуємо це. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілки не може приносити, як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не, не перебуватиме на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Завдання наше – це перебувати на лозі. Наше завдання, щоб рясно родити, нам треба перебувати у Христі Ісусі. Христос є сам, являється Словом. Нам треба перебувати в Слові, в Христі. Будучи в Слові, будучи в Христі, будуть переміни йти. Не через телебачення, не через якісь речі ще, тільки одне є Слово. Є Господь, Його Слово, і воно проводить цю працю з нами. Він нас змінює, Він нас перемінює завдяки своєму Слову, яке проникає глибоко в нас.
Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить багато плоду. Тому що без мене не можете творити нічого. Перебування на ньому приноситься, людина, яка перебуває в ньому, приносить плід, багато плоду. І без нього, каже, взагалі ви нічого робити не можете. Тільки в ньому, тому що від нього походить. Він є те, той стовбур, який, через яке проходить це харчування для гілок, розумієте? Тобто все те, що необхідно, та сила, та благодать, дух Боже, все проходить через Христа до нас. Завдяки Христу ми стаємо здібними і будемо здібними завдяки Йому. Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, і засихає, і збирають такі гілки, і вогонь кидають, і спалюють. Якщо ж перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого захочете просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, що принесете багато плоду, і будете моїми учнями. Прості речі, прості закони, зрозумілі. Розуміння має бути. Як важливо мати це розуміння. Розуміння, що ти не остання людина в церкві. Ти не на одвірках церкви. Ти є церква. Ти є церква, ти її частина. І кожну частину Господь хоче очистити. Кожну частину хоче зробити здібною, хоче зробити плодовитою, хоче очистити, освятити і дати, вложити велику силу для того, щоб ти, там, де ти є, творив чудеса, творив велику благодать Божу. Тому що Він так хоче. Тому що Він так сказав. В числах описується історія, коли народ Божий роптав на Мойсея і Аарона, на Бога, і змії почали жалити. Змії почали жалити народ. Мойсей взмолився, бо народ почав просити в нього. Змолився, щоб допомогти людям. Люди, вірніше, змолилися, щоб їм допомогти, щоб вони не вмирали від укусів змій. Бог сказав, зробіть мідяного змія, поставте його на палиці. І той, хто буде дивитися на цього змія, той не загине, буде жити. Який потужний сьогодні у нас є прообраз, друзі, Христа. Христос був розп'ятий за кожного з нас. Він був розп'ятий для того, щоб ми жили з вами. Щоб цей світ, його жало, духа цього світу, воно не мало вплив на вас.
Як Ізраїль дивився на мідяного змія, на простого мідяного змія. Яд, який попадав в їхню кров, переставав бути ядом. Вони не вмирали. Ну як тільки не дивився ніхто, не звертав на це уваги, вони гинули. Вони гинули. Сьогодні наш Христос, наш Господь Спаситель наш. Наш зір не повинен від Нього відходити. Ми повинні постійно дивитись на Нього. Ми повинні постійно не зводити очей з Нього. Він постійно повинен бути перед нами, щоб цей світ не мав на нас впливу. Щоб ми могли рясно плодити. Щоб Його природа прийшла до нас і мала в нас, щоб ми жили як Він. Щоб рясно родити, нам постійно треба дивитися на Голгофу. І яд цього світу не буде мати впливу на вас. І ваші хвороби, до речі, щоб ви знали, заберуться геть від вас. Тому що Він смерть переміг. Він каже, де жало, смерть, де твоє жало? Хвороби приводять до смерті. Де твоє жало, смерть? Дивіться на Христа. Тримайте його в полі зору завжди. Про це говорили апостоли. Апостоли навчали, коли говорили про причастя. Щоб постійно роздумуйте над тілом. Роздумуйте. Дивіться на тіло Ісуса Христа, яке було розп'яте за вас. Не звертайте уваги на цей світ, що відбувається. Дивіться на Христа. Ставайте сильними. Ставайте любящими, більше любящими. Ставайте за Його природою. Господь хоче вести вас, хоче підіймати вас, хоче робити сильним вас, помножити силу вашу. Він хоче це робити. Піддавайтеся Йому, віддавайтеся Йому, довіряйте Йому. Він так любить, що віддав себе. Він знав, куди він йде. І він віддав себе заради нас, щоб ми не вмирали, а жили для Нього. В ім'я Ісуса. Давайте за це помолимось, попросимо, щоб Він допоміг нам в цьому.